Биточок двісті п'ятдесят без косточки, двісті сорок з ребринкою, м'ясо двісті сорок двісті тридцять, в залежності від частини. Що ще? Ребринка двісті сорок, сало двісті двісті п'ятдесят, таке на шкварку сто п'ятдесят сто.
двісті п'ятдесят іде ошийочок. Знаєте, купують, тому що телятини взагалі мало.
Сало хочу купити триста двадцять.
Ага, це ціна висока чи нормальна?
Для мене, так. Да. За пенсія три триста. Просто хочу сало купити таке, щоб їсти. Знаєте, можна купити за двісті, але я в салі трохи розбираюся.
Піднялися, звісно, але що зробити? Таке наше життя зараз, що кормить дорого.
Взагалі вся продовольча корзинка виросла на двадцять два відсотки. Це при тому, що інфляція чотирнадцять. У двадцять п'ятому році врожай буде кращий. І цей факт дає надію на те, що осінню цього року ціни по відношенню до аналогічного періоду двадцять четвертого року будуть менші.